Подарунків на двісті тисяч гривень отримали військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади з нагоди свого професійного свята. Із Днем Збройних сил України солдатів, які перебувають на Рівненському полігоні, привітали представники благодійного фонду «Волинь-дві тисячі чотирнадцять» та місцеві волонтери. Вони привезли сто двадцять пар зимових берців, стільки ж утеплених зимових чобіт, балаклав і рукавиць. Автомайданівці презентували військовим три радіостанції та забезпечили транспорт.
Працівники підприємства «Модерн Експо» Роман, Юрій та Олександр передали на полігон дитячі малюнки, а ще дуже потрібну нині для солдатів річ – буржуйку. Її креслення, кажуть, придумали самі. Виготовили ж за одну зміну. Хлопці переконані, що українську армію треба підтримувати всім миром. Тоді й перемога не за горами. Тому закликають колег із інших підприємств долучатися та допомагати війську.
Це діти малювали, але наше начальство, вони собі типу, зобразили, креслення, це все склали собі, розробили, подумали, продумали все як положено. Українську армію треба підтримувати, щоб долучалися, підтримували їм хто чим може.
Заступник голови правління благодійного фонду «Волинь-дві тисячі чотирнадцять» Євген Дудка, який особисто привітав солдатів на полігоні, передав командиру військового підрозділу придбаний товар. Він розповів військовослужбовцям про діяльність фонду та зазначив, що кожен його учасник – патріот України.
Лише ті дрібнички, які ми можемо зробити справді для фонду, насправді зовсім по-іншому треба допомагати. Треба допомагати в першу чергу за рахунок злагодженої роботи, за рахунок правильних колективів. А солдатам нашим що? Треба дякувати, дякувати, ще раз дякувати. І треба вернути престиж до української армії.
Нині благодійники купують для бійців насамперед теплий одяг і взуття.
Ми довезли фактично зараз по сто двадцять комплектів берців, сто двадцять теплих чобіт, сто двадцять балаклав, сто двадцять теплих рукавиць, якими фактично можна зручно, будемо надіятися, вантажити снаряди.
Командир дивізіону Олексій та ще сотня бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади подякували меценатам і волонтерам за надану допомогу. Мовляв, нині вона дуже доречна, оскільки військовослужбовцям Збройних сил України не в повному обсязі постачають речове майно.
Вся допомога, яка від волонтерів, дуже-дуже доречна, так як Збройні сили не в повному об'ємі нам постачають речовим майном, продукти в повному об'ємі, але й волонтери дуже допомагають.
На полігоні до солдатів долучився відомий волинський волонтер Роман Мартинюк. Із військовими він вирушить у зону проведення антитерористичної операції, де керуватиме квадрокоптером. Такий безпілотник нині вкрай потрібний для проведення повітряної розвідки. Роман оволодів навичками керування цим літальним приладом, пройшовши спеціальні курси.
Дуже приємно, що вдалося за допомогою фонду придбати е, такий пристрій, який дозволяє робити відеоспостереження з великої висоти, відлітати на віддаль двох-трьох кілометрів, проводити відеозйомку, причому вся картинка зображена буде в пілота ось на цьому екрані, який йде в комплекті.
Безпілотний літальний пристрій нині має бути в кожному підрозділі Збройних сил України, адже це гарантія безпеки. Для благодійників це хороша нагода надати кошти на впровадження сучасних технологій задля підтримки та розвитку українського війська, а також збереження сотень життів.